Ми працюємо в Ізюмському районі Барвінської ТГ на лінії електропередач. Необхідність проходження ЛЕПів полягає в тому, щоб працівники електромереж проводили профілактичний ремонт електроліній і не переживали за свою безпеку під час ремонту чи профілактичних якихось робіт. Складностями в роботі є те, що є просто висока трава. Також на нашій лінії електропередач є посадка, яка також заросша дуже. Потрібно комбінувати фізичну роботу по обрізці тих кущів і зразу ж по обстеженню цієї території на випадок наявності будь-яких небезпечних предметів. На цій лінії ми знаходили артилерійські снаряди 30 мм, один танковий снаряд, а також знаходили декілька вогів. В процесі роботи у нас надійшла заявка, нам дозволяється також відлучитися, щоб відпрацювати цю заявку. Приїхавши сюди, ми виявили 122-мм артилерійський снаряд. Оглянувши його, ми переконалися, що його можна віднести до першої категорії, тому ми цей снаряд перевеземо в спеціально облаштований для цього підривний майданчик і там проведемо його контрольоване знищення.